Сьогодні, 15.10.25 року, зібрана бюджетна комісія. Питання, які виносяться на бюджетну комісію, про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік. По доходах. Дохідна частина сільського бюджету в цілому збільшується в сумі 1 мільйон 538 тисяч 497 гривень 48 копійок. З них в зв'язку з перевищенням збільшується по загальному фонду на суму 330 тисяч гривень, міжбюджетні трансфери в сумі 1 мільйон 81 тисяча 800 гривень та спеціальному фонду від перевиконання дохідної частини від продажу земельних ділянок в сумі 126 тисяч 697 гривень. По фінансуванню залишок коштів, який склався на початок року по фонду розвитку в сумі 23 тисячі 302 гривні 52 копійки, направляється як субвенція обласному бюджету Чернівецької області для військової частини А4576 та на капітальні видатки для організації закупівель військової техніки, запчастин, засобів радіоелектронної боротьби, безпілотних літальних апаратів згідно програми фінансової підтримки військової частини А4576 ЗСУ в цілому передається 100 тисяч гривень. Видаткова частина сільського бюджету збільшується в цілому на суму 1 мільйон 561 тисяча 800 гривень. З них по загальному фонду 1 мільйон 411 тисяч 800 гривень та по спеціальному фонду в сумі 150 тисяч гривень. По загальному фонду від перевиконання дохідної частини бюджету направляється на заробітну плату та нарахування по благоустрою в загальній сумі 61 тисяча гривень. По закладах загальної середньої освіти на оплату матеріалів для ремонту водомереж, придбання водонагрівача для Глибочківської гімназії, керамічної плитки для підлоги та стін Старобросковецького ЗСО перших третіх ступенів, придбання мастильних матеріалів для шкільних автобусів на загальну суму 60 тисяч гривень, продукти харчування в сумі 9 тисяч гривень для харчування учнів 5-11 класів пільговиків ЗСО. Виконання робіт по благоустрою в сумі 100 тисяч гривень, на медикаменти пільговій категорії населення в сумі 100 тисяч гривень буде надано субвенцію Сторожинецькій міській раді. По резервному фонду зменшуємо асигнування в сумі 250 тисяч гривень та направляємо їх на оплату поточного ремонту системи опалення Кам'янського ліцею в сумі 200 тисяч гривень та 50 тисяч гривень на виконання робіт по благоустрою громади. Відновлено залишок коштів на загальну По загальному фонду в сумі 100 тисяч гривень, які було направлено залишку коштів на початок року, та направляємо їх на харчування учнів 5-11 класів, пільговиків громади закладів загальної середньої освіти. Невикористані кошти субвенції, які виділялися на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі 50 тисяч гривень, направляємо на заробітну плату працівникам закладів загальної середньої освіти. По міжбюджетних трансфертах отриману субвенцію з державного бюджету в сумі 1 мільйон 81 тисяча 800 гривень направляємо на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. По спеціальному фонду за рахунок перевиконання дохідної частини направляємо як субвенцію обласному бюджету Чернівецької області для військової частини А4576 на капітальні видатки для організації закупівель військової техніки, запчастин засобів радіоелектронної боротьби, безпілотних літальних апаратів згідно програми фінансової підтримки військової частини А4576 Збройних сил України в сумі 76 тисяч 697 гривень 48 копійок та 50 тисяч гривень на придбання електричної плити для харчоблоку Спаської філії Михальчанського ліцею.
Є підтримка.
Якщо питань немає, прошу проголосувати членів.
Немає.
Є підтримка.
На цім наша бюджетна комісія закінчена. Всім до побачення.